Масове отруєння на Прикарпатті дев'ятнадцятеро дітей опинилося на лікарняному ліжку, начебто через недоброякісне харчування однієї з римчанських турбаз. Восьмирічної Кирило вже майже добу в медзакладі. Хлопчик під капельницею крізь сльози розповідає, стало погано після обіду. Ну, ми з, мабуть, супом. За Мені заміння я рига чотири рази. Такими симптомами, як у Кирила, до інфекційного відділення Ремчальської лікарні за добу потрапили ще з два десятки дітей віком до 10 років. У кожного медики підозрюють сальмонельоз. Харчова токсикоінфекція це попередній діагноз, Підозрюємо сальмонельоз. Побрали всі бакпосіви. Коли буде вже попередній, десь за два дні буде. Усі постраждалі вихованці однієї з київських спортивних шкіл в Яремче приїхали в неділю на збори. У супроводі кількох батьків та тренерів поселились ось у цій туристичній базі. Батьки припускають діти отруїли через антисанітарію, яку допустили кухарі. Ми звернули ми, увагу, що ті дівчатки, які мили унітази, вот в гостиниці вони прибіжали на допомогу і носили в підносах їду і подавали дітям. Смотрю, е... Повар, ну шеф-повар, главний повар. повар а берет, у нього такий большой м'ядне тазик з бурячком вареним. А на этот бурячок пот руками по тарілкам розкладують дітям. На зауваження каже Ірина, кухар не відреагувала. Журналістам таки зізналась. Їжу щедро накладала руками, та своєї вини у масовому отруєнні дітей не бачить. Ти бачиш, що я одна. Як я можу сама обслужити 60 чоловік. чоловіка? Ну, скажіть, будь ласка, але За... руками клали, так? Ну, я просто я не встигала, бо. І то скорее свої у мене так вони пішли. Натомість з власником туристичної бази журналістам поспілкуватися не вдалося. Нині його розшукує прокуратура. Власник на даний час пропав з погляду. Телефон відключив, так що я думаю, міри будуть живати. Більшість постраждалих та вже повернулись на турбазу. Попри масове отруєння, тут вони пробудуть ще тиждень. Гроші за перебування вже сплачені, і повертати їх ніхто не збирається. За фактом масового отруєння дітей розпочата перевірка.